Як для здоров'я мами, так і для здоров'я дитини важливо знати, що робити, якщо мама занедужала під час грудного вигодовування. Потрібно розуміти, що навіть якщо мама захворіла на гостру респіраторну вірусну інфекцію, ми ні в якому разі не припиняємо грудне вигодовування, тому що з молоком матері дитина отримує антитіла від вірусних інфекцій в тому числі. Тому ні в якому разі не припиняємо годувати дитину грудьми. Друге, потрібно розуміти, що потрібно обов'язково консультуватися з лікарем з приводу того, які препарати ви отримуєте. Тому що деякі з препаратів можуть погано впливати на грудне вигодовування таким чином, що вони можуть зменшувати кількість грудного молока або змінювати його якість. Дитина може не подобатись банально смак грудного молока, і вона може відмовлятись від грудного вигодовування. Потрібно пам'ятати про немедикаментозні методи лікування. Це регулярне провітрювання приміщень, а також вживання великої кількості теплої води або чаїв, або морсів. Не забуваємо про достатню кількість відпочинку. Якщо ви відчуваєте, що вам не стає краще, якщо ви відчуваєте, що вам стає навіть гірше, ви відчуваєте ще якісь нові симптоми, обов'язково звертайтесь до лікаря, тому що це може означати, що вам потрібна корекція лікування і підбір цього лікування до того, що ви годуєте грудьми в тому числі. Будь ласка, звертайтесь до нас у клініку, ми обов'язково допоможемо вам як подолати ваше захворювання, так і зберегти ваше грудне вигодовування.